Вітаю, шановне панство. Давайте сьогодні поговоримо про містера Путіна, тому що події останніх днів показали, що він є основним ідейним натхненником всіх неприємних речей, які відбуваються зараз в Україні. І я хочу подивитися таке цікаве питання, типу, яке джерело сили Путіна? Ще така маленька ремарочка, мені попалося в Ютубі відео, де було заголовок написаний, там «Відьма Путіна» і там щось далі, далі, далі. Ну, те, що він користується послугами шаманів, це ні для кого не секрет. Ні для кого не секрет. І я так розумію, що ну, певним чином енергетично вони його підтримують і захищають. Тому що скільки б не відбувалося поряд з ним різних неприємних речей, які, здавалося, повинні обнулити його рейтинг, але чомусь так не стається. Чомусь він, знаєте, як, ну, так кажуть, воно вспливає і вспливає. Да? От, я хочу поговорити про це. Знаєте, ще так думаю про Кощея Безсмертного в нашому українському перекладі Чахлик Невмирущий, да? Є десь його голка, того Чахлика Невмирущого була по казці голка, да, яка знаходилася в яйці, яйце в ларці, ларець в зайце, заяць в утки і так далі, і так далі. Треба було і Іванушку Дурачку російському то все зробити, знайти той дуб столітній і так далі. От я хочу таке, знаєте, якесь таке дослідження провести. У мене зараз такого чіткого плану немає. Ну, буду задавати питання, які прийдуть мені з потоку. Отже, будемо дивитися джерело сили Путіна і де його смерть, де шукати його смерть. Ну і головне, хто зможе цю смерть знайти. Так, отже, давайте я хочу перше питання спитати взагалі, хто він такий на думку вищих сил, як його бачать вищі сили. Ну, бачите, перш за все його бачать королем Пентаклів, тобто людиною, в якої є ресурси. Так? Ну, але людина доволі така здатна до підлої боротьби, підступної. Так, зрозуміло. А давайте от такий, ну, не майновий стан, не фізичний, не матеріальний стан, а з точки зору Духу, духовності, да? Хто він взагалі, душа його яка, якщо там є душа? Яка там взагалі є речовина? Бачите, показують його через тих людей, які його люблять. Показують, що він такий доволі комунікабельний, що він такий доволі симпатичний, приязний, лагідний, що він переможець, що він маг. Тобто показують зараз його крізь призму тих людей, які його обожнюють. А хто його обожнює? Давайте портрет узагальнених людей, які його обожнюють. Ось, бачите? Ось, це пішла правда, да? Ось вона. Тобто його обожнюють люди, які під владою диявола. Да? Тобто ми бачимо, що для цих людей дуже важливі гроші. І якщо його обожнюють люди, які під владою диявола, то ми можемо припустити, що і, ну, скажімо так, об'єкт обожнювання недалеко від цього пішов. От ми нарешті доковиряли. Хто він для України? Його взагалі місія, да, його роль для України. Щось мені так хочеться спитати. Повернути нас в минуле він хоче. Він хоче нас повернути в минуле. І ви знаєте, що найстрашніше? Що він робить це щиро. Я от завжди казала, що поки він в це вірить, він відчуває свою силу. Як тільки він засумнівається, іноді були такі періоди, що він сумнівався, і це відображалося на ньому, да? Але поки він в це вірить, для нього це правда, і ця правда, його правда, вона його напитує. Бачите, він каже, я хочу все полюбовно. Мені іноді здається, що він навіть не розуміє, що як тут до нього ставляться. Так, я побачила, да. Да, він хоче повернути в сім'ю, ось десятка випала на дні карти. Полюбовно, да? Полюбовно. Щоб ми не захищалися отак от, щоб ми не стояли отак от, да. Так, гаразд, гаразд. Гаразд.
Давайте дивитися джерело його сили. Де він бере те джерело? На чому базується його сила? Дивіться, на людей впливає, да? Ну, реально чахлик невмирущий, да? Давайте дивитися. Джерело його сили, покажіть, будь ласка. А ви знаєте, хтось таки реально за нього молиться. І це, ну я ж чому, от бачите, це такі люди зі здібностями, це жінка може бути, да? Які її мотиви? Які її? Вона за нього бореться, бачите, бореться вона за нього. Які її мотиви? Які її мотиви? Це любов. Дивіться, обожнення, да? За що вона його любить? За що вона його любить? За що вона його любить? А він гроші їй дає. Він їй дає гроші. Чи може настати такий момент, що її любов... Тобто вона це робить, вона любить гроші, які він їй дає, да? І вона за нього, ну, скажімо так, якісь там, може, ритуали проводить, да? Ну, молиться, це карта молитви випадає, да? Це карта молитви, бачите? Людина молиться. Карта молитви, медитації, да? Так. А чи може настати такий момент, щоб вона припинила, ну, якась, я не думаю, що це якась одна жінка, да? Якийсь узагальнений образ, да? Багатьох жінок, мені чомусь так здається, да? Чи може статися так, щоб ця любов закінчилася? Що для цього потрібно? Ну, він захищений, да. Але це може статися. Це може статися. І що для цього потрібно? Знову ж таки, диявол. Так.
Для цього потрібно, щоб вони злякалися, да? Щоб оце обожнювання перейшло в такий животний страх. Страх він позбавляє сили. Да? Страх померти, страх померти. Тобто любов – це життя, да? І та людина або ті люди, ті жінки, які його обожнюють, на нього моляться, да? Якщо вони злякаються, наприклад, за своє життя, то вони, ну, перестануть за нього молитися. Да? Ну, давайте серія подій, яка може, знаєте, яка може, ну, посприяти тому, щоб вони його розлюбили, перестали його свою енергію підтримувати. Серія подій. Серія подій, що це може бути? Що це може бути? Війна на території, військові події на території Росії, да, коли вони не будуть дивитися по телевізору і так спокійно спостерігати, да, а коли вони на собі відчують оцей вогонь такий сильний, да, їм стане важко, вони зрозуміють, що для них прийшов страшний суд. Так, я зрозуміла. Я зрозуміла. Так, ну, будемо сподіватися, що завдяки нашим Збройним силам, нашому головнокомандувачу, я маю на увазі Залужного, вдасться таки їх налякати певним чином. Так. І наступне питання я хочу подивитися. Тобто джерелом його сили є любов. І на кінці колоди, на дні колоди випала, бачите, чаша, двійка кубків. Любов. Любов сім'ї, ви бачите, любов жінок. Дивіться, причому жінок, які мають певні здібності езотеричні. І підбити цю опору любові може тваринний страх, який своєю чергою буде викликаний страхом за своє життя, ну, внаслідок певних воєнних дій на території Росії. Да? Тобто, коли Вова Путін буде не по телевізору, ну він то там і залишиться, да? А страх буде тут реальний. Так, будемо сподіватися, що так і буде. І давайте подивимося, де його смерть знаходиться. Я, чесно кажучи, не знаю навіть, що мені карти відповідуть, як вони мені будуть це показувати. Навіть гадки не маю, як це буде. Да? Але я хочу таке спитати, де його смерть? От якщо по аналогії з тією казкою, де шукати його смерть? А потім подивимося ще про доброго молодця, хто він такий, його характеристики, де шукати його смерть? Да? Де шукати його смерть? Де шукати його смерть?
Де шукати його смерть? Мені показують втому усталость, да? Певних стабільних людей, я так припускаю, що знову ж таки жінок, які його обожнюють, да? Оце почуття неможливості рухатися далі, да? Що ти зв'язаний по рукам і ногам, і зміна оцієї любові на заціпеніння і ну, відвертаються від нього люди. Від нього люди відвертаються, да. Від нього люди відвертаються. Тобто нам знову ж таки показують, що смерть його в громадській думці. Да? В громадській думці. Так, ну ми вже вище питали про те, як цю громадську думку переламати. А які ще події можуть допомогти оцій ось нелюбові прийти якнайшвидше, да? Які ще події? А ви знаєте, поки оці жінки з езотеричними здібностями за нього моляться, то він доволі таки сильна людина. Ви ж розумієте, що молитовний щит, він створює таке захисне поле, яке дуже важко пробити. Чим більше людей його обожнює, а таких дуже багато, на жаль, таких дуже багато, на жаль, да? То його пробити дуже важко. Його пробити, на жаль, дуже важко, тому він постійно відновлюється. Постійно відновлюється, ви розумієте? Так, ну і давайте мені образ того героя узагальнений, якому таки вдасться все ж таки зламати оцей образ любові, да? Хоча любов – це дуже потужна енергія, навіть якщо вона стосується покидька, вона все одно це надзвичайно потужна енергія, да?
Але все ж таки давайте образ цього героя, якому вдасться перекрити цей вентиль любові, і щоб люди протверезіли і позбавили його своєї підтримки, тому що він живе оцією людським обожненням. Людським обожненням. Більше нічим він не живе. Ні жодне багатство не дасть стільки йому сили, скільки оце ментальне обожнення. Там всі вмикають той телевізор і готові його цілувати, ви розумієте? Так, давайте узагальнений образ того героя, який зможе, того Давида, який зможе здолати цього Голіафа. Давайте. Узагальнений образ цього героя. Маг, да? Дивіться, маг, майстер, дипломатичний, хитрий, вогняний. Да. Ну, я думаю, що це або узагальнений образ нашого Залужного, або наших Збройних сил. Да. Йому вдасться зламати цей образ. Ось, зброя йому на допомогу, да? І такі хороші перспективи, і наша любов, да? Тобто наша любов до Валерія Залужного надає йому силу. Отак от я <laughs> переключилася з одного на іншого, на такій позитивній ноті, оптимістичній, закликаючи підтримувати думками, теплими, гарними словами і діями, відповідно, наших воїнів, нашого головнокомандувача, я маю на увазі Залужного, щоб це йому дало сил, наснаги зламати ту голку, на якій знаходиться смерть Путіна. До нових зустрічей!